Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Мене звати пані Оксана. Сьогодні хочу запропонувати вам тему, що стосується Молдови. Цю тему мені запропонувала моя підписниця, за що я їй дуже вдячна. І питання стосувалося, чи буде державний переворот в Молдові. Ну, ті, хто слідкують, ті в курсі трішечки, да, ті, хто не слідкують, зараз вам коротенько розповім про те, що нашим спецслужбам стало відомо про те, що в Молдові Росія готує державний переворот, надали інформацію по лінії спецслужб, ну і там, в принципі, спецслужби Молдови працюють. Спецслужби Молдови працюють. Чому нас в Україні має цікавити взагалі Молдова? Тому що, ну, тому що всі знають, да, Республіка Придністров'я, це ще одна невизнана республіка, яку свого часу створила Росія. І, чесно кажучи, коли я дивлюся на карту, на карту бойових дій, я дивлюся на ту зону Придністров'я і думаю, а чи вони наступлять, чи не наступлять, чи будуть вони наступати, чи не будуть. Тому, в принципі, все, що відбувається в Молдові, воно так чи інакше нас стосується, тому що ми, ми країни-сусіди. Да? І, відповідно, якщо зміниться режим, якщо зміниться, не дай Боже, уряд в Молдові, то ця Республіка Придністров'я може стати для нас загрозою. Так, ну давайте будемо дивитися. Перше питання, чи, давайте спитаємо так, чи, в принципі, планує, планувала Росія якісь дії щодо державного перевороту в Молдові? Значить, по перевернутій дев'ятці жезлів я це читаю як порушення кордонів, да? Тобто, в принципі, вони могли, тому що тут диявол випадає в перевернутій позиції, це можна читати як відсутність страху, наприклад, росіян, да? Що вони не бояться цього, або що вони, навпаки, готові використовувати всі най- найтемніші технології для того, щоб досягти своєї мети. І по перевернутій двійці мечів це можна читати як немає сумнівів абсолютно, або як, навпаки, знаєте, така ситуація, що, ну, що повністю, скажімо так, дестабілізувати ситуацію, да, дестабілізувати, щоб все заплутати. Тому, в принципі, я це читаю так, що да, вони, ну, вони готували, готують, готували. Так, а наступне питання, яке я хочу поставити. А от зараз взагалі, зараз, наскільки високий ризик цього державного перевороту Хочеться вірити, що ризик мінімальний, тому що спецслужби все ж таки, ну, вже якусь інформацію мають, да? Наскільки високий ризик цього державного перевороту? Давайте подивимося. Ні, немає вже все, немає. Немає ризику. Немає ризику. Дивіться. Ситуація трішечки локалізована вже, да? Ну, зараз хвилинку. Я б сказала так, що ситуація наближається до своєї розв'язки, вона ще не закінчена, да, тому що десятка у нас випадає перевернута, а перевернута – це про те, що не вдається закінчити якусь ситуацію, не може, неможливо закінчити якусь ситуацію, тобто вона ще не завершена. Чому? Тому що не всіх вдається ще обмежити, да, тобто, можливо, вони не всіх ще можуть ви, вичислити, да, вирахувати всіх фігурантів, і не всіх вони можуть нейтралізувати, отак зв'язати. Повішений також прямий казав би, що все, ситуація вже, ну, повісили, вони вже жертва, да? Тобто вони оцих, ну, скажімо так, ще не всіх вони зловили осіб, які планували, які були фігурантами цієї участі. Да? Там, пам'ятаєте, Данілов сказав, що та група, яка мала приїхати в Молдову для дестабілізації ситуації, вона а, наразі в Туреччині в якості спасателів, рятівників. Да? А, от. Тобто, ну, ще не жертви оці ось, ще не можна сказати, що вони зловлені, що вони жертви вже, да, що вони вже нейтралізовані. Ні, не можна ще сказати. Тобто, ну, робота йде, да? Давайте спитаємо, спецслужби Молдови, вони, ну, наскільки активно вони працюють, наскільки активно, результативно вони працюють. Давайте подивимося. Ну, зі зброєю, розумненько так, да, взагалі це карта шпигунів. А, да, важко, звісно, не все вони можуть. А, є в них якась картина, вони щось бачать, у них є... Е, Паж мечів – це людина дуже розумна і така, знаєте, ну, собі на умі. Тобто це, в принципі, свого, свого роду агент спецслужба, карта шпигунів, розвідників і так далі. Тобто вони працюють, хоч їм і важко, можливо, через що важко, що там є, в чому важкість полягає, в тому, що, можливо, вони не все бачать, да? Вони не все бачать, не всю картину вони бачать. Бачать, але не всю. По трійці жезлів вони бачать, в принципі, тобто є якась у них бачення, да? Можливо, вони не можуть діяти, можливо, вони якось чомусь не можуть діяти, тому що чаші – це кубки, це карта не, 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 недієва, да, не діяльності, а суму печалі. І тут можна прочитати, що вони не все бачать. Вони не все бачать, може, не вдається їм щось побачити, до якоїсь інформації дійти. Так, але, в принципі, вони працюють так, ну, на рівні пажа, да, на рівні пажа це що це значить? Це значить, ну, оці, ем, як це, сис-, сискарі, да, от вони десь, десь пішли, десь побігали, тобто робота йде зараз на рівні слідчих, не слідчих дій, а, а як це, слі-, слідовательських дій, да, якщо я правильно перекладаю. Ну, тобто, спецслужби працюють, співробітники спецслужб Молдови, вони працюють, от, в них є зброя, в них є якісь там, щось вони роблять. В общем, не сидять вони лежачи, ні. Вони більш, звичайно, інтелектуально працюють, тобто якісь обчислюють схеми і так далі, і так далі. Що я ще хотіла спитати, а взагалі, от, а, там в новинах, якщо ви читали, м, інформація йшла про те, що де, деяка кількість молдовського населення, вона підтримує, в принципі, Росію, да, і може бути базою для таких переворотів, людською базою. Давайте подивимося взагалі, а наскільки таких людей багато, чи є вони, в якому вони стані взагалі. Тобто от щось про тих людей, які могли б гіпотетично підтримати, наскільки їх багато, да, наскільки їх багато, в якому вони стані. Так, ну дивіться, по-перше, вони ховаються, так, вони ховаються, зброя в них випадає з рук, вони ховаються, зброя випадає з рук. Ви знаєте, я більше сказала, що там як такої бази, може, і немає. Тут показують карту мира, тобто, я б сказала, знаєте, пам'ятаєте, як у нас на, на Майдан у дві тисячі тринадцятому році завозили тітушок із Росії, там звідки, звідусіль завозили, да? Тобто от таке враження складається, що ота активна частина населення, в лапках активна, да, на яку хоче покладатися Росія, хотіла покладатися Росія для цього перевороту, вона більше йде по миру, тобто це люди, які приїжджі. Також ще хочеться сказати, що ці люди себе не дуже афішують, тобто вони знаходяться в такому спокійному стані замкнутості на себе, на свої проблеми. А також можна сказати, що вони не агресивні, тобто це така пасивна частина, мир – це пасивна карта, да, більш-менш така карта завершення, тобто це пасивна карта, лицар мечів перевернутий. Да? Тобто, ну, вони прихована якась кількість, але от по миру, в принципі, можна сказати, що Можна сказати, що їх, ну, скажімо так, не можна сказати, що їх там прям мало, один-два, да? Але якась кількість є цих людей. По миру це, в принципі, ну, я б сказала, що не пусте слово, да? Тобто не можна сказати, що це пусте слово, це пусте місце, да? Тобто це вже якась оформлена, <laughs> і зразу випадає дурень. А, ну, тобто, якась дозріла вже частина населення, да? Від дурака до миру пройшли вже, тобто це люди, які мають якісь свої погляди, але вони не агресивні, вони приховують себе, вони діють, ну, скажімо так, можливо, не завжди у відкриту. Тобто є, не можна сказати, що немає цих людей, є там на що спиратися, може навіть якісь організації є. Так, ну добре, ще я хочу що спитати. Так, а такий ж ризик, да, вдасться цей переворот, ну давайте візьмемо гіпотетично. Чи припинили росіяни думати на цю тему, да, чи вони вже, я думаю, що вони не, не припинили бажання здійснення перевороту, да, давайте спитаємо, чи вони вже залишили цю спробу, чи ні. А ні, вони будуть хитрити, вони будуть, ну, тобто не, не зупинилися вони, процес, процес іде. Процес іде, причому такий прихований, нечесний процес, тобто вони все одно будуть використовувати по перевернутій справедливості, вони будуть будь-які обхідні маневри використовувати. Да? І чи давайте візьмемо там рік, півроку, да? Чи вдасться їм зробити якийсь, ну, добитися перевороту, державного перевороту. Ну, у мене тут з мечів показує ні, як правило. Дивіться, вісімка це вони йдуть несолоно хлібавши, да? Тут з мечів каже, що ні. Мечів каже, що ні, не вдасться їм, не вдасться зробити їм це. Ну, класно. Я буду дуже стабільна ситуація буде в Молдові. Так. І ще я хочу, знаєте, що спитати, але ж все одно залишається Придністров'я. Залишається Придністров'я, і там певна кількість російських військових є. Так, я хочу, користуючись тим, що я роблю розклад про Молдову, хочу подивитися, а чи є взагалі ризик наступу з Придністров'я, тому що така інформація колись з'являлася в інформаційних агенціях, що там, в принципі, є можливість. Там їх небагато, але для дестабілізації вони там є, щоб наших хлопців тримати, да, щоб відволікати їх від основних дій. А от реальна <clears throat> небезпека яких дій наступальних, да, з точки, з території Придністров'я, там, от, наприклад, на Одеську область, туди? Чи є взагалі якийсь ризик? Чи є якийсь ризик? М-м, немає, друзі. Немає, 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 немає. Немає. Тут жезлів перевертається, помірність це дуже повільно. Ну, можливо, щось вони там і тримають, бо якісь ресурси вони там і тримають по четвірки пентаклів. Якісь ресурси вони там тримають. А чи будуть вони збільшувати кількість того військової, військової присутності там? Так. Так, так, так. Ну, я це читаю так, що, в принципі, королева чаш – це карта доволі пасивна, да, там самі емоції тут, там вода, там нема ніяких дій. І я б це прочитала так, що їх можливості зруйновані. Тобто у них, ну, імператриця перевертається, да? Імператриця – це коли є всі ресурси. Так перевертається не всі ресурси, не всього вистачає. Тобто у них зруйновані ресурси. Можливо, не можуть вони там логістично щось довести туди, донести. Да? Це ж треба якось ще якимись портами, якось переправити це все, да, туди. Тому в них ця можливість, ну, зруйнована, вони не можуть діяти звідти. Так, ну такий був, така вам інформація на сьогодні про Молдову, про Придністров'я. Ще раз хочу подякувати всім, хто проявляє будь-яку активність на моєму каналі, пише коментарі, мені це дуже приємно, цікаво читати, хто ставить вподобайки. Особлива вдячність тим, хто донатить на, на мій канал, хто є спонсором каналу. Дуже вам дякую, до наступних відео.